Виконаємо з вами вправу номер один створення діаграми, яка знаходиться на сторінці п'ятдесят дев'ять шістдесят. Отже, завдання в нас наступне. Побудуй діаграму швидкості пересування свійських тварин за даними таблицями. Отже, в даній таблиці у нас є три герої – курка, кіт та кролик. Швидкість кожного тварини ми можемо побачити нижче. Наприклад, в курки швидкість п'ятнадцять кілометрів за годину, в котика сорок вісім, а в кролика п'ятдесят шість. Нам потрібно побудувати приблизно таку діаграму. Для цього нам потрібно скопіювати адресу сайту або е, прописати її власноруч. Ось, коли вставили е, посилання та відкрили, у вас з'явиться ось таке вікно. Першим, що нам потрібно, це змінити, власне, тип діаграми, переконатися, чи та діаграма нам підходить. Тип діаграми нам потрібно вертикальна смуга. Далі нам потрібно змінити назву. Так як ми будемо е, порівнювати швидкість е, пересування тварин, то назву діаграми ми так і запишемо. Отже, назва діаграми – швидкість пересування тварин. Колір шрифту можете змінити, наприклад, який вам найбільше подобається. І на цьому можемо натиснути клавішу «Готово». Як ви побачили, наша назва змінилася. Далі ми переходимо до даних. У нам потрібно створити три стовпчика. Перший стовпчик, набір даних один, в розділі «Мітка» ми змінюємо на курку. Пишемо назву курка. Набір даних під номером два. Ми можемо написати на стовпчик, у нас буде називатися кіт. Далі нам потрібно ще один. Для цього нам потрібно натиснути на плюсик. Набір даних під номером три – це у нас кролик. За бажанням можете змінити колір. Наприклад, в курки нехай буде рожевий колір, в котика нехай буде зелений.
І в кролика нехай буде синій. Далі ви можете побачити, нам потрібно а, мітка. Як а, в нас пропонується цілих шість рядочків, нам потрібно лише один, тому ми видаляємо за допомогою клавіші, ось як ви можете побачити, а, мінуса. Залишаємо. В першому рядочку, там, де в нас знаходиться мітка, ми замінюємо числа на назву швидкість. Далі надаємо значення, керуючись таблицею. Отже, у курки швидкість у нас п'ятнадцять, у котика швидкість сорок вісім, а в кролика п'ятдесят шість. Коли ми ввели всі дані, ми натискаємо клавішу «Готово». Як ви можете побачити, наша таблиця змінилася. Ось ви можете її побачити. Наступне, що ми зробимо, нам потрібно її завантажити. Для цього натискаємо клавішу «Файл», вибираємо «Зберегти зображення», як надаємо назву, наприклад, так як ми і підписували нашу таблицю, швидкість пересування тварин. Далі вибираємо тип файлу. Нам потрібно вибрати тип файлу JPEG. І натискаємо клавішу «Зберегти зображення». Наша схема, яку ми тільки що створили, збереглася на наш комп'ютер. Даний схему прикріпіть до Google класу.